Пан Віталій Пономарьов після короткого коментаря відповість на запитання. Власне, розпочинаємо нашу прес-конференцію, пане Віталію.
Ну, ми не змогли підвести нашу команду в оптимальному функціональному стані до цього матчу. На це були причини, і все-таки вірили, що вдасться це зробити. Не вийшло нам це зробити. Якщо взяти гру після вилучення нашої команди, це майстерність футболістів на сьогоднішній день. Молода команда, майстерність приходить з досвідом, тому треба в таких ситуаціях також вміти грати більш холоднокровно.
Які ключові моменти ви сьогодні для себе побачили в першому і в другому таймі?
Ну, на жаль, ще раз кажу, ми не змогли зіграти той футбол, який ми пропагуємо. Ні один футбол, важко когось виділити з футболістів, що хоч один футболіст зіграв на своєму рівні, але швидше всього складно буде весь чемпіонат грати на якомусь якісному рівні, в першу чергу функціонально готовим. Тому будуть і такі матчі, треба далі аналізувати і рухатись далі.
Запитання, колеги, будь ласка. Ігор.
Ну, ви більше тайму провели в більшості. Чи вбачаєте проблеми в тому, що в вашій команді потрібно було грати позиційний футбол весь цей час, а ви звикли більше, як показують попередні матчі, більше на контратаках добувати результат? Чи вбачаєте проблеми в тому, що позиційний футбол таки залишає бажати кращого?
Ну, я ще що сказав, що це все досвід і у нас хороші якісні футболісти, але потрібно грати холоднокровно в тих ситуаціях, це перше. І друге, я не хочу на це нарікати, ніколи цього не роблю, але якість газону, та, яка є тут в Полтаві, на мою думку, не можна проводити ігри прем'єр-ліги, найвищого нашого дивізіону українського, на такому полі.
Є запитання?
Меня. Было так, после лучше было такое ощущение, что дуже не хотели забивать.
Ну, чому не хотіли, я ще раз кажу. Хотіли і були деякі моменти, якщо забив один момент, звичайно, воно все по-іншому було, але не змогли забити. Полтава досить добре оборонялася.
Віталій, дякую вам за участь в прес-конференції.
Дякую.